У кожної людини, яка веде здоровий спосіб життя, є свої ранкові ритуали. Мій ритуал – це вода. Вода або з пребіотиком. Наразі в мене вода з хлорофілом. Хлорофіл насправді дуже необхідна, корисна речовина для нас. Я люблю пити хлорофіл, люблю пити пробіотик, люблю пити воду з лимоном. Саме головне – відпоїтися. Для кишківника це просто незамінно, що може бути. І взагалі хлорофіл, він відповідає за насичення киснем клітин наших. І знаєте, якщо подивитися на нашу кров під мікроскопом, коли ми щось з'їдаємо, особливо м'ясо, у нас починають еритроцити злипатися. Так ось, випиваючи хлорофіл, ці еритроцити себе гарно почувають. І, звичайно, нормалізація роботи ШКТ – це просто топ, те, що необхідно. Я, певно, спробувала всі штуки в світі, які допомагають нормалізувати роботу ШКТ із адекватних. Це мені дуже подобається. Ще такий приємний післясмак, можу.